Отут на Майдані з різних боків ці щури, біркутня намагалася задавити наш український Майдан. Вони лізли з усіх сторін. Ви пам'ятаєте цю ніч? Ви пам'ятаєте, як вони пхалися з Інститутської, як вони наступали з Європейської, як вони намагалися нас придушити, щоб ми не могли сказати ані слова, ані своєї власної української думки. Ми стояли, кияни тоді вийшли вночі підтримати нас, які були оточені. Ми вистояли ту ніч. Я дуже добре пам'ятаю ранок 11 грудня, як мій побратим Руслан Андрійко поливав з того брандспойту ту біркутню, і ми їх до біса вигнали, і вони летіли звідти, бо вони зрозуміли, що тут господар українець. Ми їх тоді виперли, і тоді, 11 грудня, ми зрозуміли, що ми маємо силу перемогти їх. Товариство, сьогодні така сама ситуація, 11 грудня 2015 року. Ми сьогодні прийшли з вимогою відставки уряду Арсенія Петровича Яценюка. Я не знаю, чи піде він сьогодні у відставку, але те, що він піде звідси, то 100-відсотково. Якщо він не піде сьогодні, тоді ми будемо вимагати відставку не тільки уряду Яценюка, а й перезавантаження повної влади, відставку парламента, імпічмент президенту, так? Товариство, в будь-якому випадку наші вимоги, які ми зараз озвучуємо, це є вимоги всієї української нації. Ні для кого не секрет, що рівень підтримки дійсно Яценюка дуже низький. Вони зараз придумають всякі там свої шулерські, шахрайські фішки, чому не можна сьогодні чи завтра відправляти Арсенія Петровича у відставку. Що нібито не прийнятий бюджет, що нібито так вимагає там Захід. Та, товариство, український народ вже живе. Він не живе по бюджету, він виживає.
Нам цей бюджет, оце який він зараз
намагаються вони прикритися. Вони. Раз, раз. Раз. Раз, раз. Раз, раз.
Не вид, мікрофон.
Мікрофон не витримав.
Раз, раз. Хлопці, подивіться там машину, бо.
Давайте трошки ще про Арсенія Петровича декілька слів скажемо. Я вам скажу так, це буде, давайте будемо чесні і відверті самі перед собою. У нас дійсно зараз відбулася контрреволюція. І той Майдан, який був у 2013 році, зараз у 2015 році ми отримали зовсім не те, чого ми чекали. Правильно, товариство? Тому, чому це сталося, товариство? Тому що Янукович, який мав би зараз не роздавати інтерв'ю по західних якимсь каналам, сидячи в російських кріслах, мав би сидіти в тюрмі, в українській тюрмі. Правда, товариство? Його уряд, злочинний уряд Азарова, він мав би сидіти в тюрмі. І поки це не сталося, отак воно в нас і буде. Ми, український нарід, маємо карати цих злочинців, які зводять зараз до зубожіння народ, які зараз вчиняють геноцид. Тому я дуже хочу, щоб ми зараз, товариство, розставили чітко акценти. Ми маємо вимагати не тільки відставки Яценюка, ми маємо зараз вимагати, щоб його зараз вивели звідси в кайданках. За грати! Яценюка! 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 За грати! Не тільки Яценюк винний в тому, що зараз відбувається. Тому, товариство, весь оцей злочинний уряд з оцим, як там його, Аваков, так? Оцей міністр фейсбучний, який думав чинити терор проти свободи, але виявилось зовсім навпаки, що люди прості, українці, повірили нам, а не цьому, не буду його зараз обзивати, цій людині. І зараз рівень підтримки цього уряду, він майже нульовий. І наостанок я вам скажу так, товариство. Ми вулична партія. Ми багато років проводимо акції, заходи саме на вулиці. Потім ми пішли у владу, зайшли.
В місцеві ради. З 2012 року ми представляємо націоналістів у Верховній Раді. І зараз всі незалежні експерти підтверджують, що кращих депутатів націоналістів немає. Тому, товариство, ми стали не тільки вуличною партією, але й партією, яка може керувати, може досягати успіхів. Але зараз я особисто звертаюсь до міліції, до СБУ, до прокуратури, до влади, до Порошенка. Я особисто, мої побратими, свободівці, готові зробити крок. Я зараз покажу, який. Ми готові зняти наші капелюхи, от як зараз я. І знову стати революціонером! Слава нації! Дякую, товариство!